У світі навколо тебе існує незліченна кількість інформації. Ти її можеш отримати з телевізора, ти можеш її отримати, спостерігаючи за певним об'єктом у природі. А давай сьогодні дізнаємось, звідки ж географи беруть інформацію для проведення своїх досліджень. Для того, щоб розібратись із цим питанням, нам з тобою необхідно дізнатись, яка саме інформація необхідна географам. Як ти вже знаєш, географія – це не просто наука, це цілий науковий напрям. Географи вивчають майже все, що тебе оточує – і природу, і населення, і суспільство, і різні політичні процеси. Тому насправді, в залежності від мети географічного дослідження, інформація може бути будь-якою. Тепер давай дізнаємось, звідки географ її може взяти. Ну, по-перше, він може використовувати усні джерела. Що ж таке усні джерела? Якщо, наприклад, у 18 столітті усними джерелами був фольклор, оповідання, народні пісні, то що ж зараз? Зараз, насправді, усні джерела залишились такі самі, як і раніше. Це можуть бути якісь перекази, які розповідають бабусі у селищах. Це можуть бути розповіді, можуть бути народні пісні, це можуть бути якісь місцеві легенди, які ще не записані на папері. Тобто, усними джерелами є всі ті, які географ може почути від місцевого населення. Коли ми кажемо про усні джерела, мабуть, ти чув багато народних пісень. Яку ж в собі географічну інформацію вони можуть містити? Як ти знаєш, у пісні «Червона рута» є така строчка: «Червону руту не шукай вечорами». Чому ж її не можна збирати вечорами? Тому що вона росте на великих висотах, понад 1500 метрів. У багатьох народних приказках, у якихось традиціях, у якихось місцевих легендах зберігається безліч географічних знань, і їх всі можемо використовувати. Друга група джерел – це друковані джерела. Це твій підручник, зошит, щоденник подорожі, як, наприклад, щоденник подорожей Марко Поло. Або це може бути певна енциклопедія, це може бути якийсь довідник, словник, або навіть художня література. У художніх творах також ми можемо знайти безліч географічних фактів. Якщо ми підемо далі, я думаю, що ти зараз не дуже часто користуєшся друкованими джерелами. І це дійсно так, бо їх потроху витісняють електронні. До електронних джерел ми відносимо телебачення, інтернет, електронні карти, тобто все, що ми можемо знайти у всесвітній павутині. Інтернет наразі є одним з головних джерел географічної інформації. Географи беруть інформацію з новин, з певних опитувань, зі статистичних даних, навіть з якихось окремих статей. Якщо говорити про географічні координати певних об'єктів, то майже вся наша Земля є оцифрованою, і ми можемо знайти географічну адресу будь-якої точки на нашій земній кулі. Можливо, ще є якісь джерела, які ми можемо використовувати? Так, і навіть ти можеш користуватись цими джерелами. Це результати твоїх власних спостережень, подорожей, можливо, якихось екскурсій. Коли ти йдеш по вулиці, завдяки своїм органам чуття ти сприймаєш географічну інформацію про природу навколо тебе, про населення навколо тебе. І якщо ти захочеш це якось записати, Це вже і буде джерело географічної інформації. Тому, коли ми йдемо на якусь екскурсію, подорожуємо, вирушаємо у експедицію або просто сидимо і спостерігаємо за природою, це також є джерелом географічної інформації. Тому сьогодні ти дізнався, звідки ж географи можуть взяти інформацію. Насправді, звідусіль, тому що інформація оточує тебе всюди. Коли ти сидиш у кафе, коли ти робиш домашнє завдання, коли ти дивишся новини, навіть коли ти граєш у свою улюблену комп'ютерну гру. Отже, на цьому все. Зустрінемось з тобою у наступних відео.